Майнимо токени з Pixel Wallet. Запускаємо додаток Pixel Wallet. Натискаємо Create Wallet та обов'язково зберігаємо сід-фразу. Туторіал можемо скіпнути. Зверху копіюємо адресу і переходимо за посиланням. Вставляємо адресу, натискаємо кнопку Next і забираємо токени на газ в мережі Scale. На всяк випадок я забираю усі. Посилання на кран ви знайдете на каналі за посиланням в шапці профілю. Далі повертаємося в додаток і зліва зверху переходимо в завдання. В першу чергу виконуємо завдання на токен SGB. Після успішного виконання завдання ми бачимо, що у нас розпочався майнинг. І в мережі Scale також. Забираємо токени кожні 6 годин і бустимо свій майнер у вкладці Build, щоб добувати більше токенів. Виконуємо усі завдання, запрошуємо друзів. Також не забувай підписатися, посилання в шапці профілю.